Дай Боже щастя вашому дому, батькові ненці молодому, дай Боже щастя вашій хатині, батькові ненці молодій дівчині.
Добре. Радіти, мама і тато, прийшли музики в вашу хату, на добрині грати, ваших діточок вітати, щастя, здоров'я молодим бажати.
Україна засіки, ми живемо в цій хатині, нехай ваші діточки будуть щасливі, нехай дарують їм радість і славу. А калуські музики запрошують вас на забаву!
На забаву!
Добрий день, мамо, добрий день, тату, прийшли музики і вашу хату, прийшли музики і вашу хату. Здоров'я молодим бажає, щастя, здоров'я молодим бажає.